Всем привет! Сьогодні я, бачите, який видон ззаді. На річці Десна. Опять знову я приїхав в Пухівку. От, половить рибки, відпочить, може, шашличок. От. А насчет рибки, рибка вже клює. Дивіться, якого я бичка спіймав. Такой з ладошечку і такий, бачите, чорний. Ух. От. Вообще рибка є вже. Ми тут сидимо хвилин 20, може, півгодинки. Зараз покажу. От, що ми вже спіймали. Ось у відерці. Рибка є. І навіть є такий батончик невеличкий. От, в основному маленька плотвичка і парочку бичків. От, так що рибалочка йде. Ми тільки приїхали. От, сьогодні буде, так думаю, насищений день. От, усе покажу. Ну що, будемо відпочивати.
Нема.
Сошла. О, звірюка. Так. Пару кілограм нема, але кілограма півтора є. Нам з головою за 3 години хватить. О, привіт. Я тільки що дав рибу, рибу не їсть. Итак, рыбы наловили. Теперь идем, что? Купаться. Вперед.
Пацаны! Пацаны! Пацаны, погнали!
Прийшли з пляжику, розпалили мангал і пішов дощик. Мангальчик горить і дощик капає.
Ну нічого, я думаю, він скоро закінчиться. Ну що ж, пройшов дощик. Ми зробили шашличок. От, пожарили рибку, яку спіймали зранку. Ну і зробила дружина смачнючий борщик, супчик, ну, в общем, соляночка. От. Так що будемо сідати вечерять. Всім смачного. Зроблю вам маленький обзор, де ми, так сказати, перебуваємо цю добу. Це такий городок маленький. От, база відпочинку. От. А ми он в такому класному домику, бачите, на куріх ножках. Ось я синій. От. Прикольний. От тут такі ж самі. Тоже он собака. От. Ось. Ось така база відпочинку. Обична. Красиво, тихенько здесь птички співають. Супер. О. Саме головне. <laughs> Отут душ, а ось там туалет. Ось. Отак. Ну що ж, буду потихенечку закінчувати це відео. Бачите, рибка клює. Бичок такий непоганий, да? От. Наловили трошечки. Це вже наступний день. От. Вчора ж то посиділи, а це зранку ще з дружиною пішли, половили рибки. Ну що, бачили, водичка вже градусиків 16-17. Купатися вже можна. Приїжджайте, відпочивайте. От. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.